У Слобожанській територіальній громаді на базі центральної лікарні з 1 вересня ввели в експлуатацію сучасний комп'ютерний томограф. Детальніше про цей апарат розповів завідуючий відділенням Сергій Лаптінов.
Цей рентгенапарат Інситум, це останньої модифікації, 64-срезовий, який дозволяє сканувати головний мозок, грудну клітину, брюшну порожнину і кістки, і суглоби всього чоловіка, всіх пацієнтів.
Оновлення обладнання, крім жителів громади, радіє і генеральна директорка Слобожанської центральної лікарні Лариса Гардецька.
Комп'ютерний томограф сучасний, край необхідний для надання медичної допомоги, кваліфікованої медичної допомоги нашим пацієнтам. Згідно останніх вимог співпраці з НСЗУ, комп'ютерний томограф входить до всіх базових пакетів надання медичної допомоги. І наш колектив, а також пацієнти, я особисто висловлюю велику вдячність народному депутату Сергію Демченко за придбання цього необхідного на теперішній час апарату, а також Івану Камінському, селищному голові, депутатському корпусу за проведення ремонтів для того, щоб ми цей комп'ютерний томограф установили.
Про вартість комп'ютерного томографу та особливості в його отриманні детально розповіли народний депутат Сергій Демченко та селищний голова Іван Камінський.
В цьому році нарешті нам вдалося ввести в експлуатацію комп'ютерний томограф, який ми спільними зусиллями спромоглися встановити в лікарні, в нашій Слобожанській лікарні в Дніпровському районі. Томограф, до речі, досить пристойний, це так скромно, якщо кажучи. Він на 64 зріза, він вартує близько 18 мільйонів гривень. Те, що ми змогли з свого боку довести необхідність цього томографу в районі, який є найбільший в області. Гроші з державного бюджету з відповідною субвенцією, яку ми вибили, я, народний депутат, разом з нашою командою, разом з нашою місцевою владою, шляхом доведення необхідності отримання лікарнею відповідного обладнання.
Гасло нашої громади в центрі уваги. Сьогодні в центрі уваги, безумовно, є здоров'я наших мешканців територіальної громади. Я сьогодні хочу сказати, що встановлений томограф, який є в нашій лікарні, це все-таки безпека або діагностика захворювань наших мешканців. А для цього треба було об'єднати всі зусилля, щоб його встановити. І в першу чергу треба подякувати нашому народному депутату Сергію Демченку за те, що він це зробив. І я впевнений, що здоров'я кожного із нас – це успіх дальнішого розвитку територіальної громади та вільного способу життя на нашій території.